На Курщині, куди зайшли українські війська, літію немає. А ті території, які відхапує ворог на Донбасі, мають поклади літію. Сполучені Штати е, готують платформу для повернення Авакова на верхні щаблі української влади. Але для того, щоб Авакова підняти на вищі щаблі влади, його можна підняти тільки в якості прем'єр-міністра. Більше нікого. Ну, можливо, Зеленський дійсно має перед ним такі зобов'язання, адже саме Аваков захистив результат виборчий. До Вселенського патріарха Варфоломія навідалася делегація із Києва. Делегація почала переконувати Святійшого в необхідності надання ще одного томосу для У П Ц М П. Все більше українців починають з підозрою подивлятися на оці всі фондики, які там каламутять Притула, Чмут, ну, Герега, до речі, почали прокачувати тему через ці свої два видання, паралельно Порошенко збагатився. І причому з посиланням на НАЗК. Афера то з новим томосом випливла. Вітаю, друзі! Знаєте, ця курська офензива затягла всю нашу увагу і якось так, ну, колективна діафрагма українців піднялася. Ми раптом перестали помічати, наскільки тяжкі бої йдуть на Донеччині і як там здаються території. Один розумний чоловік написав, що на Курщині, куди зайшли українські війська, літію немає. А ті території, які відхапує ворог на Донбасі, мають поклади літію. Нагадаю, що це один із найперспективніших, скажімо так, матеріалів для альтернативної енергетики, для батарей, для всього, починаючи з мобілки, закінчуючи суцільним зеленим переходом. Так от, дійсно, знаєте, ми всі захоплюємось мужністю військових українських і якоюсь такою неймовірною комбінацією тактичною, яка була застосована технологічним підходом, але злодюжки з оточення Зеленського ніде не зникають.
Тому що сьогодні випливла дуже чутлива інформація, наприклад, про Павла Кириленка, колишнього голову Одеської, Донецької, точніше, обласної адміністрації. Тепер Павло Кириленко очолює антимонопольний комітет. Так от, НАБУ вручила підозру голові антимонопольного комітету. За версією слідства, у двадцятому-двадцять третьому роках Павло Кириленко, обіймаючи посаду керівника Донецької ОДА, набув двадцять один об'єкт нерухомого майна та один люксовий автомобіль шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини. Ну а далі перелік майна. Сім квартир у містах Києві та Ужгороді загальною площею шістсот вісімдесят вісім з половиною квадратних метрів. Будинок на понад двісті двадцять квадратних метрів та дві земельні ділянки під Києвом. Два гаражних бокси, шість машиномісць, три нежитлових приміщення загальною площею понад сто дев'яносто квадратних метрів, автомобіль бі ем ве ікс три. Тому от така от історія, коли ми буквально днями всіх аж тіпало від, від історії з заступником міністра енергетики, а там кого не копни, там всюди обоє рябоє. Ще цей день приніс, крім війни, дуже цікавезну інформацію. Інформацію, яка мене, чесно кажучи, зачепила дуже, бо е, про неї заговорив Юрій Швець, про те, що Сполучені Штати е, готують платформу для е, повернення Авакова на верхні щаблі української влади. Ну, Арсен Аваков дійсно довший час був, я б сказав, проміжною фігурою між Порошенком і Зеленським. Саме Арсен Аваков своїми зусиллями, Арсен Аваков і Арсеній Яценюк свого часу в шістнадцятому році почали трамбувати Порошенка з вимогою е, обирати президента в парламенті, перетворити Україну в чисту парламентську республіку. На той час Порошенко базувався в своїх висновках на досить якісній соціології, відомих дуже і авторитетних агентств, якими користується і Зеленський, між іншим. Ну, тільки Порошенко не дозволяв собі аж так уже вивертати на свою користь ці результати будь-яких опитувань. Але тоді українці були жорстко налаштовані на прямі вибори президента. І Аваков дійсно зробив все, щоб Порошенко програв на виборах, тому що Партія Народний фронт дійсно згоріла на тлі європейської солідарності. Вона згоріла, вона, вона пішла з політики, її нема. І лишилося тільки серйозний, серйозна образа, напевно, Арсенія Яценюка. Ну і багато претензій е, з боку Арсена Авакова. Так от, цікавезна історія. По-перше, а на кого мав би опиратися Арсен Аваков? Та дійсно в нього є така кишенькова депутатська група в складі «Слуг». Але для того, щоб Авакова підняти на вищі щаблі влади, його можна підняти тільки в якості прем'єр-міністра. Більше нікого. Тільки в якості прем'єра, коли буде створена нова коаліція. Але є одна проблема. В Авакова, Аваков не володіє державною мовою. І нового Кілю на посаді прем'єра, по-моєму, українці не дуже сприймуть. Аваков дійсно впливова фігура, він має дуже хороші контакти в Італії і Франції, тобто він, я б сказав, південь Європи вміє обробляти, <laughs> культивувати. Саме Аваков притягнув перші великі технічні кредити від Франції. Там мова йшла і про патрульні катери, і про тепловози, і про, до речі, радари, і про системи зв'язку французькі для Збройних сил. Тобто Аваков дійсно співпрацював добре з французами. Зусиллями Авакова витягли із італійської в'язниці нацгвардійця Віталія Марківа, здається. Його, звичайно, під замовлення росіян десь там арештували в Італії. І, ну, все-таки рік він провів навіть більше, по-моєму, в італійському слідчому ізоляторі. Ну, але продавити Авакова, мені здається, це просто непідйомно. Я не вірю, ну, можливо, Батьківщина ще впишеться за Авакова, але, ну, коли створювати коаліцію, коаліцію в парламенті можна створити тільки е, на рівні фракцій, хіба ад-хок якусь процедуру. Тому з якоюсь, ну, такою затятістю Юрій Швець почав говорити, що це вкид російських розвідок. Так паралельно із вкидом е, російської розвідки про ідею Авакова вивищення, тут же ж пішла гуляти з німецького боку історія про українського водолаза з Польщі, який нібито підірвав Південний потік. Дивно, дивно.
Тобто вся ця історія якось... Е... Ой, Південний потік, я про Північний потік. Тут уже заговорююся. Е... Ну, ця історія теж дивна. Тобто вона виглядає теж як, як російський вкид, але, але що є кінцевою метою цих вкидів? Е, поширити серед населення Європи якусь нервозність і, і страх перед Україною, чи що? Ну, Аваковим можна налякати українців, а можна розвеселити. Сьогодні буквально мені потрапило в очі е, ну, ця відомий дуже сюжет, де Аваков кидає склянкою у Михайла Саакашвілі на засіданні Кабінету міністрів. То це в Москві вирішили, що саме такий Аваков підходить до, на, на посаду прем'єра. Ну, можливо, Зеленський дійсно має перед ним такі зобов'язання, адже саме Аваков захистив результат виборчий в дев'ятнадцятому році, і Зеленський став е- президентом. Аваков дійсно пару років пробув на посаді міністра внутрішніх справ, надзвичайно впливово, і саме перебування Авакова на посаді гарантувало Зеленському безпечне президентство. Але хіба оточення Зеленського в двадцятому році озиралось на Авакова і не крало? Та крало. Просто, знаєте, коли заговорили про Авакова, тут же, тут же виникає дуже дивна якась історія про е, православ'я імені Зеленського. Виявляється, оця тема, ну, що вони довго тягнули із голосуванням про закон е, про ну, У П Ц М П, в народі він називається, про заборону У П Ц М П. Виявляється, в Зеленського придумали темку, як, як регулярно почати їздити на екскурсії е, на Форос, е, е, ой, Фанар, Форос, прости Господи, вечір, на Фанар до, в резиденцію до е, Вселенського патріарха. Дійсно, до Вселенського патріарха Варфоломія навідалася делегація із Києва. Делегація почала переконувати Святійшого в необхідності надання ще одного томосу для У П Ц М П. Уявляєте?
Тобто, очевидно, що а в делегації були заступниця керівника Офісу Олена Ковальська та голова Державної служби етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський. Віктор Єленський же ж людина освічена, він е, релігієзнавець, е, і я вважав, що його цілком патріотичною людиною. Але який сенс у другому Томосі? Невже це Зеленському так припекло? Тобто, очевидно, на Банковій бачать, що ідея, з якою, ну, ідея українського православ'я і е, ідея Православної церкви України, вона захопила уми українців, і на Банковій почали пробувати якось, ну, так би мовити, похитати популярність Православної церкви України. Адже П Ц У насправді відкрита для е, парафій колишньої е, У П Ц М П. І хочу нагадати, що на Київщині зросла кількість переходів. Нарешті навіть в моєму рідному Каневі, один з найстаровинніших храмів України до монгольського періоду, Успенський собор, нарешті перейшов до Православної церкви України. Це було велелюдне зібрання в центрі міста біля собору, і люди проголосували за перехід. Але оці загравання із, тобто підсунути фуфло Вселенському патріарху у вигляді другого Томосу, це невже Віктор Єленський, я наголошую, що він людина освічена, не міг пояснити, що ну не можна втюхувати, вони всім втюхують фуфло, вони Байдену втюхували фуфло, вони Європейському Союзу втюхували. І вони вирішили ревізувати ще й православ'я. Тобто всюди, куди запхає ця зелена шобла рило, там завжди ганьба для України. Там постійно ну, для України це якесь ганьбище безрозмірне. Тут явно вже в рамках цієї спецоперації православ'я раптом синхронно вибухнули цілих два ресурси: УНІАН і Українські новини. Хочу нагадати, що УНІАН – це Коломойського конторка, Українські новини – це Льовочкінська. І от вони раптом запускають явно, щоб ну, похитати, так би мовити, тиск Порошенка Європейської солідарності на Верховну Раду з метою якомога швидшого голосування за закон про заборону Московської церкви.
І от вони запустили сьогодні чергове ганьбище. Вони почали прокачувати тему через ці свої два видання паралельно Порошенко збагатився. І причому з посиланням на НАЗК. НАЗК жодного повідомлення з приводу збагачення Порошенка не робило. Але якщо вкинули ці два видання паралельно оце фуфло чергове про те, що Порошенко нажився на комусь, а мова йде якраз про те, що е, все більше українців починають з підозрою подивлятися на оці всі фондики, які там каламутять Притула, Чмут, ну, Герега, до речі. І оця, оце все, так би мовити, фуфло, воно ж, це ж воно не перший раз уже. Свого часу в січні Коломойський і його конторка розганяла таке саме фуфло про те, що фонд Порошенка наживається, бо він накупив військових облігацій. Якщо хтось розуміє, то військові облігації, це кошти з військових облігацій йдуть на оборонні потреби. Відсотки, які отримує, а це справді на ну, певну суму тоді фонд Порошенка закупив. Відсотки, які нараховуються на ці облігації, Порошенко всі е, накопичує у фонді Порошенка і на них закуповує для Збройних сил е, якесь обладнання. Ну, але те, що вони якось тут виперли на тлі е, спроби, так би мовити, проревізувати е, популярність Православної церкви України, відповідно, треба атакувати паралельно і Порошенка. Ну, звичайно, що фонд Порошенка не збирає від людей пожертви. Фонд Порошенка використовує гроші, які, ну, відсотки від е, дивідендів на бізнес, по бізнесу. Це те, що заробляють їхні підприємства, їм нараховуються якісь дивіденди, і ці дивіденди в масі своїй йдуть, ну, на підтримку Збройних сил. Хоча, наприклад, є кілька історій. Наприклад, після того, як ракета влучила в музей Бандери, точніше, в музей Шухевича, що це зі мною щось сьогодні робиться? Музей, музей Шухевича під Львовом, е, Порошенко тоді зголосився, що він своїм коштом фонду може повністю відновити. Львівська влада, на жаль, зробила все, щоб не допустити кошти Порошенка до відновлення музею Шухевича. Історію із Охматдитом я вже переказував, коли дев'яносто п'ятий квартал перерахував півмільйона гривень і почав роздувати воло через те, що от вони, вони такі, що вони пожертвували, то раптом виплила інформація, що взагалі-то фонд Порошенка свого часу за десять років будівництва Охматдиту пожертвував сто мільйонів гривень.
Якщо перевести в сучасні мільйони, то треба ж згадати, який курс долара був. Ну і на тлі цього Порошенки, родина Порошенків заявила, що вона відновить обладнання, яке, ну, постраждало в Охматдиті. Вони своїм коштом і вони мудро не влипли в цю аферу з Охматдитом, де, по суті, конторка Зеленського обібрала е, бізнес, який жертвував на Охматдит. Тому зрозуміло, що е, ця атака на Порошенка, вона е, зв'язана, пов'язана якраз з тим, що з одного боку треба тягнути з цим законом, по-друге, афера то з новим Томосом випливла, і ця афера з новим Томосом, по суті, шмагонула по репутації цілої країни. Не по Зеленському. З Зеленського де сядеш, там і злізеш. Але, на жаль, це православ'я, зелене православ'я е, імені Єрмака, е, мені дуже прикро, що Віктора Єленського як шнурка використали в абсолютно гнусній історії, аби, ну, переконати святійшого патріарха Вселенського в тому, що треба дати другий Томос. Ну, що тут сказати? Борітеся, поборете. Нам Бог помагає. Дякуємо Збройним силам за їх ратну працю. Переможемо.